Інформаційний підсумок подій вівторка, двадцять сьомого грудня, очима журналістів дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Пункт незламності з новорічною ялинкою, настільним тенісом та сучасним телевізором. Наша знімальна група навідалась у Перещепино. Є вакансія, є робота. Роботодавці виїжджають просто до шелтерів з пропозиціями для працевлаштування. Прооперував понад тисячу військових на Азовсталі. Впродовж п'ятдесяти днів в неналежних умовах Євген Герасименко рятував людей. Інтерв'ю військового хірурга про роботу в нелюдських умовах і полон. Дивіться сьогодні у випуску. триста сьому добу українська нація мужньо захищає свою землю від окупантів. Генштаб продовжує надавати оперативні дані. Згідно них, протягом минулої доби противник завдав два ракетних удари та здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. В той же час підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське і Стельмахівка Луганської області та Диліївка, Красногорівка, Водяне, Веселе, Мар'їнка і Побєда на Донеччині. Докладно про ситуацію на фронті далі.
За даними Генштабу, на Слобожанському напрямку вогневого впливу зазнали райони семи населених пунктів Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстрілював з танків, ствольної та реактивної артилерії чотирнадцять населених пунктів. В той же час підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник завдав вогневого ураження по районах понад двадцяти п'яти населених пунктів. Зокрема, це Білогорівка, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Кудрюмівка, Водяне, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. Наші бійці відбили атаки ворога в районах Далиївки, Красногорівки, Водяного, Веселого, Мар'їнки та Побєди на Донеччині. На Новопавлівському напрямку постраждали Пречистівка, Золота Нива і Велика Новосілка. На Запорізькому напрямку з мінометів та ствольної артилерії обстріляно райони Темирівки, Ольгівського, Полтавки, Малої Токмачки, Новоданилівки, Новоандріївки та Плавнів Запорізької області. На Херсонському напрямку від обстрілів окупантів постраждала цивільна інфраструктура п'яти населених пунктів.
Обстріли області. Цієї ночі російські окупаційні війська п'ять разів ударили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. сорок ворожих снарядів прилетіли в три громади – Нікопольську, Червоногригорівську та Марганецьку. Люди не постраждали, повідомляють надзвичайники.
У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджені три приватні будинки та стільки ж господарчих споруд. Також обірвана лінія електропередач.
Е, У Червоногригорівській громаді понівечені шість приватних осель, два газогони та електромережа. Е, Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин. Е, У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території після обстрілів та уточнюють всі деталі.
Є вакансія, є робота. Інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради ініціювала проведення нетворкінгів для внутрішньо переміщених осіб. Зустрічі з роботодавцями організовують просто у шелтерах та волонтерських центрах. В інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради наголошують, людей з числа В П О можна забезпечити роботою, а місто додатковими податковими надходженнями. Докладніше про нову ініціативу розкаже Оксана Ващенко.
До волонтерського штабу «Ми вдома» зазвичай приходять по гуманітарну допомогу, але цього разу безробітні з числа В П О мали змогу поспілкуватися з представниками від роботодавця. Денис з Бахмута до Дніпра переїхав наприкінці травня. За професією електрогазозварювальник. Шукає роботу.
Еще работу не хватает. Потому что не хватает ни на жилье, ни на пропитание, ни на что.
Володимир – переселенець з Вугледара, людина з інвалідністю, у Дніпрі з березня поточного року.
Я хотел бы нашел, найти работу. Мне, как говорится, как инвалиду я не могу, тя- тяжелое в ночное время. Я хотел бы найти хотя бы х- в охране. Да, конечно, у меня нету, но э, опыта, но, по крайней мере, все проходит со временем. И не хочется, э, опять очень трудно начинать все сначала, когда уже есть заработанный стаж, и пенсия, и квартира, и все это потерять, и опять же надо начинать все сначала.
На зустрічі презентації були конкретні пропозиції для працевлаштування від представників однієї з торговельних мереж Дніпра. Люди дізнавалися про умови праці та соціальні гарантії.
Ми хочемо донести інформацію про те, що є у нас вакансії додаткові, є вакансії вчителів, є вакансії лікарів, є вакансії робочих спеціальностей, є адміністративного персоналу, є керуючі керівників певних структурних підрозділів. І задля того ми організуємо такі зустрічі. Люди, які є переселенцями, вони раді того, що вони отримують таку інформацію. І зараз ось ми обмінювалися номерами телефонів для того, щоб підібрати найбільш підходящу вакансію і надати інформацію, щоб людина отримала це робоче місце і мала змогу заробляти собі на життя в такий час.
Для зручного пошуку роботи у перші дні повномасштабного вторгнення інспекцією з питань праці створено телеграм-канал «Зайнятість Дніпро». Завдяки ресурсу десять тисяч безробітних дніпрян і переселенців знайшли роботу. Інформація на каналі оновлюється щоденно.
І, користуючись нагодою, ми також звертаємося до всіх роботодавців, оскільки це є повністю безкоштовно, як для потенційних шукачів роботи, так і для роботодавців розміщення інформації до вакансій.
Заходьте, розміщуйте цю інфо- інформацію. Це зараз дуже важливо для переселенців, для нашого міста, для нашої країни.
В інспекції з питань праці кажуть, до Дніпра приїхали понад сто вісімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них шістдесят відсотків працездатного віку. Вони можуть зайняти робочі місця, які звільнилися у місті у зв'язку з виїздом дніпрян в інші регіони країни чи за кордон. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Пункт незламності з ялинкою, настільним тенісом та сучасним телевізором. У Перещепиному підійшли нестандартно до місця, де можна погрітися та зарядити телефон. Там зробили з нього громадський простір. У нестандартному пункті незламності побував Сергій Філіпов.
На стінах старі шпалери та залишки бібліотечного антуражу, таблички та оголошення. На ремонт не було ні часу, ні коштів. У порожній будівлі вирішили швидко зробити пункт незламності.
Це у нас зала, в якій можна переглянути е, телевізор, якісь фільми подивитися. Також у нас є невеличка зала е, з буржуйкою, де можна попити е, чаю або приготувати якусь їжу. Звичайно, у нас є зала е, відпочинку, де можна пограти в теніс.
Пункт незламності нам показує міський голова. Це його ідея зробити тут громадський простір. Каже, найбільшим попитом у місцевих користуються саме настільний теніс. Характерний цокіт м'ячика тут лунає майже весь день. Раніше у цьому кабінеті стояли стелажі з книжками. Про них нагадують лише порожні шухлядки для картотеки. У сусідньому закутку колись було місце для найменших відвідувачів бібліотеки. Тут вирішили традицію не порушувати. Зараз це куточок для найменших відвідувачів пункту незламності. Ялинка, іграшки та килими на підлозі. Усе для того, аби дітям було тут затишно.
І ви знаєте, отут стояли стелажі для... Вони такі були низенькі, для маленьких діточок. І там стояли книжечки, книжечки такі кольорові, гарненькі, саме для маленької аудиторії. Тут стояли стелажі, були дитячі іграшки, тут якісь розукрашки були. І ви знаєте, кожна дитинка могла прийти і погратися. Я це робила.
У колишньому кабінеті директора бібліотеки буржуйка, яку топлять, коли немає світла. Дрова зберігають на вході. Тут колись стояв акваріум. Зараз на місці для риб підготували локацію для домашніх улюбленців. Раптом хтось прийде сюди з котом. Для цього передбачили корм, воду та клітку.
Потреби різні: і пограти в теніс, зарядити гаджет, розважити дитину або просто зігрітися, попити теплого чи гарячого чаю.
Пеленальний стіл у приміщенні, де колись зберігалися періодичні видання. У читальній залі повісили на стіну новий телевізор. На нього та на генератор кошти надали міжнародні партнери, завдяки чому тут постійно є інтернет.
За графіком тут обіцяють організувати роботу соціальних працівників, психологів та педагогів і поступово починають придумувати публічні заходи. Все робиться для того, аби навіть у випадку блекауту людям було куди прийти, в тому числі і з дітьми.
Для діток, які, наприклад, не навчаються зараз в офлайн режимі, можуть прийти сюди разом зі своїми батьками і з користю провести час.
Пункт незламності поки що працює лише вдень. У разі потреби він перейде на цілодобовий режим роботи. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Загалом на Дніпропетровщині працюють понад триста шістдесят пунктів незламності. Вони є у всіх районах області, містах, селах та селищах. Укомплектовані генераторами, обігрівачами, запасом води та аптечками, зазначають в обласній військовій адміністрації. Стаціонарні пункти розташовуються у навчальних закладах, бібліотеках, старостатах і сільрадах. Мобільні намети розгорнули працівники Де Ес Ен Ес. Зарядити свої гаджети в умовах блекауту можна ще на А З С, в супермаркетах та магазинах. Додають, ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі, тому під час святкового періоду усі пункти незламності Дніпропетровщини працюватимуть у звичному режимі. Мешканцям радять заздалегідь дізнатися адресу найближчої локації безпеки, аби знати, куди йти у разі потреби.
Пункти незламності працюють двадцять чотири години на добу і незалежно від свят, незалежно від е, якихось е, там дат чи того чи іншого. Це обов'язково вони повинні і вони працюють в нашій області двадцять чотири на сім, тому що ми розуміємо, що ворог підступний, він намагається знищити саме критичну інфраструктуру, саме енергетичні об'єкти і ракетні, скажімо, тривоги. Постійно в області ми відчуваємо це на себе, на собі. Тому потрібно, ну, тому вони будуть обов'язково працювати незалежності від свят.
Майже дев'яносто відсотків українців підтримує волонтерський рух. Компанія «Актив Груп» оприлюднила дані соціологічного опитування, яке проводила на початку грудня. Згідно нього, тридцять п'ять відсотків населення активно підтримує волонтерів. Не такі активні, та все ж допомагають ще п'ятдесят чотири відсотки опитаних. Більше половини респондентів донатять на Зе Ес У. Допомагають В П О і іншим постраждалим від війни трохи більше шести відсотків. Майже шістдесят відсотків опитаних підтримують грошима і приблизно по двадцять відсотків опитаних допомагають власними ресурсами чи своїми руками.
Прооперував понад тисячу військових на Азовсталі. У бункері «Железяка» у складі дванадцятьох медиків він виконував надскладні операції майже цілодобово впродовж п'ятдесяти днів. У приміщенні п'ять на три метри в неналежних умовах лікарям вдалося врятувати дев'яносто п'ять відсотків бійців. Переживши полон в Оленівці, він потрапив на обмін і повернувся в Україну. Про життя на Азовсталі та в полоні розповів нашій знімальній групі військовий хірург з Дніпра, підполковник медичної служби Зе Ес У, заслужений лікар України Євген Герасименко.
Євген Герасименко практикує хірургію близько сорока років. З дві тисячі першого працював у військовому госпіталі на посаді начальника хірургічного відділення. Пізніше став провідним хірургом. У дві тисячі шістнадцятому за віком звільнився з лав Збройних сил України і продовжував працювати на посаді лікар-хірург як цивільний. З початком повномасштабного вторгнення тридцять першого березня Євгена мобілізували та відправили у Маріуполь.
Я і е, група військовослужбовців нашого госпіталя, яка включала в себе <clears throat> лікаря-нейрохірурга і е, двох лікарів-анестезіологів, вилетіли в, в напрямку е, Маріуполя. Досить складний е, шлях був в зв'язку з тим, що, ну, по-перше, треба було летіти на е, непідконтрольній Україні <clears throat> території. Це близько ста п'ятдесяти кілометрів від Дніпра і до Маріуполя. Шлях вночі на такій наднизькій висоті.
Прилетівши в Маріуполь, лікарів розмістили в одному з бункерів Азовсталі. Це приміщення розмірами сімдесят на тридцять метрів під назвою «Железяка». В цьому бункері перебували лікарі та поранені. В імпровізованій операційній п'ять на три метри Євген разом з іншими хірургами прооперували понад тисячу бійців. дев'яносто п'ять відсотків з них вижили.
Умов для, скажімо, підтримання асептичних умов для проведення оперативних втручань у нас не було, ну, так скажемо, зовсім, зовсім не було. От, от ті поранення, мали поранення там черевної порожнини, грудної клітки. От, усі от загоєння ран усіх так пройшло там перпріма, там, первинним натягом без усяких ускладнень. От, взагалі не од-, не одного ускладнення, скажімо, наскільки це дивовижно, але, але взагалі не було. Ну, це, звичайно ж, це радувало.
На Азовсталі Євген пробув п'ятдесят діб. Після наказу президента припинити оборону Маріуполя та врятувати своє життя хірург потрапив у полон до Оленівки.
Приміщення, в якому перебував Євген, було розраховане на сто п'ятдесят осіб, однак там розміщувалися шістсот п'ятдесят. Кожен день розпочинався з гімну Росії, прийом їжі дві-три хвилини. Крім того, постійні допити, моральні та фізичні знущання. Та попри це Євген був впевнений, він точно повернеться в Україну.
Протягом цього всього відрядження, скажімо, да, починаючи з мого перельоту до <clears throat> Маріуполя і безпосередньо роботи на, на Азовсталі, і от до останнього дня, до дня мого обміну, ну, я був налаштований на, на те, що все буде добре. Ну, в мене така, знаєте, <clears throat> якась внутрішня впевненість в цьому була.
Вдома на Євгена чекала дружина Лариса та маленька донька Марійка. Про те, що він відправляється на Азовсталь, родина не знала. Євген повідомив про це вже безпосередньо з Маріуполя.
Кожного дня молилися за татка, щоб з ним все було гаразд, ми його чекали. І, ну, і, і дякувати Всесвіту, ми його дочекалися. І бажаю, щоб кожен там повернувся додому, бо це таке щастя, коли повертається чоловік додому, і нехай кожна жінка дочекається свого чоловіка, сина, брата.
Зараз Євген закінчує лікування та планує повертатися до своєї справи та обов'язку – рятувати життя українських бійців. Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовнік. Новини дев'ятого каналу.
Це люди, які...
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті дев'ятого каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. Бажаю спокійного всім нам вечора і гарних новин.